тридцять першого січня тисяча шістсот шостого року в Лондоні стратили Гая Фокса, учасника знаменитої порохової змови. Фокс народився в протестантській родині, але ще юнаком перейшов у католицизм. Він покинув Англію і багато років воював у складі іспанської армії, де навчився поводитися з вибухівкою. Саме ці навички зробили його ключовою фігурою змови. У тисяча шістсот п'ятому році група англійських католиків задумала підірвати парламент під час урочистого відкриття сесії. Вони хотіли вбити короля Якова Першого, його міністрів і всю знать одним ударом. Змовники орендували підвал прямо під палатою лордів і таємно перенесли туди тридцять шість бочок пороху. Фоксу доручили підпалити запал. Але план провалився. Один зі змовників попередив свого родича лорда не приходити до парламенту п'ятого листопада. Лист потрапив до короля, і опівночі охорона обшукала підвали Вестмінстера. Там вони знайшли Фокса в плащі та капелюсі, що чекав поруч із бочками пороху. Його схопили і відправили до Тауера. Під тортурами на дибі він врешті видав імена спільників. Суд виніс очікуваний вирок – страта через повішення, потрощіння та четвертування. Це була найжорстокіша кара для зрадників. У день страти Фокса привезли до Вестмінстера, прямо навпроти будівлі, яку він намагався знищити. Його тіло було настільки понівечене тортурами, що він ледве стояв на ногах. Але коли прийшла його черга підніматися на шибеницю, Фокс зібрав останні сили і стрибнув із драбини так, що зламав собі шию. Він помер миттєво, уникнувши найстрашнішої частини покарання. Того ж року парламент оголосив п'яте листопада Днем національної подяки за порятунок короля. Британці почали відзначати цю дату багаттями та феєрверками, спалюючи опудала Фокса. Ця традиція жива й сьогодні. Щороку в ніч Гая Фокса по всій Британії палають вогнища. А обличчя змовника, який провалив свою місію, стало одним із найвпізнаваніших символів протесту у світі. тридцять першого січня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року у Відні народився ФранцШуберт, композитор, який за своє коротке життя створив більше музики, ніж багато хто за довгі десятиліття. Шуберт ріс у родині шкільного вчителя. Батько та старший брат навчили його грати на скрипці та фортепіано, і хлопчик швидко перевершив своїх учителів. У одинадцять років він отримав місце в придворній капеллі та вступив до престижної школи-інтернату, де його наставником став сам Антоніо Сальєрі, той самий, якого пов'язують із Моцартом.
Уже підлітком Шуберт почав писати музику з неймовірною швидкістю. У сімнадцять років він створив пісню «Гретхен за прялкою» на вірші Гете, твір, який вважають народженням нового жанру романтичної пісні. А за рік з'явився «Лісовий цар» – драматична балада, яку він нібито написав за один вечір. Батько хотів, щоб син став учителем, і Франц кілька років працював у школі. Але серце його належало музиці. Він писав щодня – пісні, симфонії, сонати, меси, іноді по кілька творів на день. За один лише тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік він створив понад сто сорок пісень. Шуберт не був віртуозом-виконавцем і не мав багатих покровителів. Він жив скромно, часто переїжджаючи від одного друга до іншого. Але навколо нього зібралося коло однодумців – поетів, художників, музикантів. Вони влаштовували вечори, які називали шубертіадами, де композитор грав свої нові твори. За життя він не здобув широкої слави, видавці неохоче друкували його музику, опери провалювалися, але Шуберт продовжував писати. Його «Аве Марія», фортепіанні експромти, форельний квінтет – усе це з'явилося в важкі роки, коли він уже хворів. Він помер у тисяча вісімсот двадцять восьмому році, не доживши й до тридцяти двох. Причиною стала черевний тиф, хоча здоров'я підточила і інша хвороба, яка мучила його останні роки. Після смерті Шуберта світ почав відкривати масштаб його генія. Знайшли рукописи, про які ніхто не знав, серед них симфонія «Сі мінор», яку він так і не закінчив. Чому? Ніхто не знає, але ці дві частини стали одним із найвідоміших творів в історії музики. Франц Шуберт залишив понад шістсот пісень, дев'ять симфоній, камерну музику, сонати. Він став мостом між класичною епохою Моцарта і Бетховена та новим романтичним світом. Композитор, якого не встигли оцінити за життя, сьогодні вважається одним із найбільших геніїв в історії музики. тридцять першого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Палата представників Конгресу США ухвалила тринадцяту поправку до Конституції. Цей документ із двох коротких речень назавжди скасував рабство в Америці. До цього моменту країна йшла довгим і кривавим шляхом. Сполучені Штати від самого заснування були розділені на вільні штати Півночі та рабовласницькі штати Півдня. Конституція мовчки визнавала рабство, а чорношкірих людей вважали власністю, яку можна купувати і продавати.
Коли у тисяча вісімсот шістдесят першому році почалася громадянська війна, президент Авраам Лінкольн спочатку говорив лише про збереження Союзу. Але у тисяча вісімсот шістдесят третьому він видав прокламацію про звільнення, яка оголосила вільними рабів у ворожих південних штатах. Проте цей документ мав обмежену силу, він не поширювався на прикордонні штати, які залишилися в Союзі, і міг бути скасований після війни. Лінкольн розумів, щоб знищити рабство назавжди, потрібна поправка до Конституції. У квітні тисяча вісімсот шістдесят четвертого Сенат підтримав поправку, але в Палаті представників голосів не вистачило, демократи виступили проти. Здавалося, справа зайшла в глухий кут. Після переобрання Лінкольна вирішив діяти. Він особисто переконував конгресменів, використовував усі важелі впливу. Адміністрація обіцяла посади, домовлялася з вагаючимися. Боротьба за кожен голос тривала до останнього. тридцять першого січня відбулося повторне голосування. Результат був непевним до самого кінця. Коли оголосили підсумки, сто дев'ятнадцять голосів за, п'ятдесят шість проти, зал вибухнув оплесками. Конгресмени плакали і обіймалися, на дворі гриміли святкові салюти. Текст поправки був гранично простий. Ані рабство, ані примусова праця не повинні існувати в Сполучених Штатах. Лінкольн підписав документ, хоча за процедурою цього не вимагалося. Він хотів залишити свій підпис на історичному папері. За три місяці президента вбили в театрі. Ратифікація тривала до грудня. Штат за штатом голосували за поправку, і шостого грудня вона офіційно стала частиною Конституції. Тринадцята поправка звільнила майже чотири мільйони людей. Вона поклала край інституції, яка існувала на американській землі понад двісті років. Це була перша з трьох поправок реконструкції, які мали перебудувати країну після війни та дати права колишнім рабам. Шлях до справжньої рівності зайняв ще ціле століття, але того зимового дня в Капітолії Америка зробила незворотній крок. Рабство в цій країні закінчилося назавжди. тридцять першого січня тисяча вісімсот дев'яносто третього року Патентне бюро США офіційно зареєструвало торгову марку «CocaCola». Елегантний напис із характерними завитками став одним із найвпізнаваніших символів у світовій історії. Історія почалася за сім років до того, в Атланті. Місцевий аптекар Джон Пембертон шукав рецепт тонізуючого напою. Він експериментував із листям коки та горіхами коли, рослинами, яким приписували цілющі властивості. У травні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року він зварив сироп і почав продавати його в аптеці Джейкобса, де напій змішували з газованою водою. Склянка коштувала п'ять центів. Реклама обіцяла ліки від головного болю, нервового виснаження та втоми.
Але не Пембертон створив бренд, який підкорив світ. Це зробив його бухгалтер і партнер Френк Робінсон. Саме він запропонував назву «Coca-Cola» – два слова з двома великими літерами «С», які гарно виглядали б у рекламі. І саме він власноруч написав цю назву каліграфічним шрифтом Спенсера, популярним у тогочасній Америці. Цей рукописний напис із плавними лініями та елегантними хвостиками літер «С» став обличчям компанії. Пембертон не встиг побачити успіх свого винаходу. Він хворів, мав проблеми з грошима і поступово продав свої частки у бізнесі. За два роки після створення напою він помер у бідності. Справжнім творцем імперії Coca-Cola став бізнесмен Аса Кендлер. Він викупив усі права на напій за загальну суму дві тисячі триста доларів і зайнявся агресивним просуванням. Кендлер роздавав безкоштовні купони на склянку напою, розвішував рекламу по всій країні, наносив логотип на годинники, календарі та віяла. Але щоб захистити бренд від підробок, потрібен був офіційний документ. У травні тисяча вісімсот дев'яносто другого року компанія подала заявку на реєстрацію торгової марки і через вісім місяців тридцять першого січня отримала свідоцтво номер двадцять дві тисячі чотириста шість. Відтоді під написом «Coca-Cola» з'явилося слово «trademark» – торгова марка. Тепер бренд був захищений законом. Це рішення виявилося одним із найвдаліших в історії бізнесу. Логотип, створений рукою бухгалтера майже сто сорок років тому, досі залишається практично незмінним. Його впізнають у кожній країні світу. А компанія, яка починалася з кількох склянок сиропу в атлантській аптеці, стала одним із найдорожчих брендів планети.
тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Празі помер ІванПулюй, український фізик, винахідник і громадський діяч, чиє ім'я несправедливо опинилося в тіні історії. Пулюй народився тисяча вісімсот сорок п'ятого року в містечку Гримайлів на Тернопільщині, у родині греко-католиків. Батько був бурмістром, родина тримала землю і пасіку. Хлопець здобув освіту в Тернопільській гімназії, а потім вирушив до Відня, де вивчав спочатку богослов'я, а згодом фізику. Ще студентом Пулюй проявив себе як палкий український патріот. Він організовував молодіжні товариства, виступав на захист української мови, а пізніше разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким переклав Біблію українською. Цей переклад досі використовується в церквах. Але у світову історію Пулюй увійшов як учений. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році він захистив докторську дисертацію в Страсбурзі, а потім викладав у Відні та Празі. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому став професором німецької політехніки в Празі, а згодом її ректором.
Головним науковим досягненням Пулюя стали дослідження катодних променів. Ще на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років він сконструював спеціальну вакуумну трубку, яка отримала назву «лампа Пулюя». Працюючи з нею, він фактично отримував рентгенівське випромінювання ще до того, як Вільгельм Рентген оголосив про своє відкриття у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Пулюй навіть робив знімки за допомогою цих невидимих променів, зокрема, сфотографував руку своєї дочки. Але він описував результати складною термінологією і не надав їм достатнього розголосу. Коли Рентген опублікував свою роботу, саме він отримав світове визнання і першу Нобелівську премію з фізики. Пулюй не став воювати за пріоритет. Він продовжував дослідження, опублікував власні праці про природу нових променів і зосередився на практичній роботі, консультував уряди Чехії та Моравії з питань електрифікації, проєктував електростанції. При цьому він ніколи не забував про Україну. Працюючи в Європі, Пулюй засновував стипендії для українських студентів, підтримував ідею створення Українського університету у Львові, писав статті на захист рідної мови. Він вільно володів п'ятнадцятьма мовами, але залишався свідомим українцем до останніх днів. ІванПулюй помер у Празі у сімдесят два років. Сьогодні його іменем названо вулиці в Києві, Львові та інших містах України, а також Тернопільський технічний університет. У дві тисячі двадцять першому році на його честь назвали астероїд. Учений, який міг би стати лауреатом Нобелівської премії, залишився в тіні, але його внесок у науку і в українську культуру нарешті отримує заслужене визнання. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в маленькому містечку Кейро, штат Джорджія, народився Джек Рузвельт Робінсон, людина, яка змінила американський спорт назавжди. Джекі ріс у бідності. Батько покинув сім'ю, коли хлопчикові було півроку. Мати сама виховувала п'ятьох дітей, працюючи покоївкою та прачкою. Родина переїхала до Каліфорнії в пошуках кращого життя, але й там зіткнулася з расовою ворожнечею. Вони були єдиною чорношкірою сім'єю на своїй вулиці. Спорт став для Джекі порятунком. У школі та коледжі він блищав одразу в чотирьох видах – футболі, баскетболі, легкій атлетиці та бейсболі. В університеті Каліфорнії він став першим студентом, який отримав відзнаки усіх чотирьох видах спорту. Тоді його більше знали як футболіста, ніж бейсболіста. Під час Другої світової війни Робінсона призвали до армії. Там він уперше відкрито виступив проти расизму, відмовившись сісти в задній частині військового автобуса. Його віддали під трибунал, але виправдали. Після армії Робінсон грав у бейсбол за команду Негритянської ліги. У ті часи чорношкірі спортсмени не мали права виступати разом із білими. Так тривало десятиліттями.
Усе змінилося, коли генеральний менеджер Бруклін Доджерс Бренч Ріккі вирішив зламати систему. Він шукав не просто талановитого гравця, а людину з характером, яка витримає ненависть і не дасть себе спровокувати. Ріккі знайшов Робінсона і попередив: «Мені потрібен гравець, який має достатньо мужності, щоб не відповідати на удари». п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Джекі Робінсон вийшов на поле стадіону Еббетс Філд у формі Бруклін Доджерс. Він став першим афроамериканцем в головній бейсбольній лізі за понад шістдесят років. Йому погрожували смертю, глядачі вигукували расистські образи, гравці суперників навмисно били його. Деякі готелі відмовляли йому у поселенні. Але Робінсон стискав зуби і грав. І грав блискуче. У перший сезон він став найкращим новачком ліги. За два роки – найціннішим гравцем. Він привів Доджерс до шести фіналів чемпіонату і одного чемпіонського титулу. Після завершення кар'єри Робінсон став активістом руху за громадянські права, працював із Мартіном Лютером Кінгом. Він помер у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році від серцевого нападу, йому було лише п'ятдесят три. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, після п'ятдесяти років після його дебюту, ліга назавжди вилучила номер сорок два з усіх команд. Це був перший такий випадок в історії американського спорту. Тепер щороку, п'ятнадцятого квітня, кожен гравець у кожній команді виходить на поле під цим номером, у пам'ять про людину, яка зламала бар'єр.
тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві офіційно заснували Київську кіностудію науково-популярних фільмів, установу, яка стала центром документального та освітнього кіно в Україні. Ідея створити таку студію визрівала давно. На той час художнє кіно в Україні вже мало свій дім, знамениту Київську кіностудію, засновану ще в двадцятих роках. Але науково-популярне кіно потребувало окремої бази. Потрібні були спеціалісти, які вміли пояснювати складні речі простою мовою, знімати природу, техніку, наукові експерименти. Нова студія мала амбітне завдання – нести знання в маси. У часи, коли телебачення ще не існувало, а радіо не могло показати картинку, саме кінотеатри були вікном у світ. Перед художніми фільмами завжди крутили короткі стрічки про досягнення науки, про далекі країни, про чудеса природи. Такі фільми знімала нова студія. Але розвинутися вона не встигла. За п'ять місяців після заснування почалася війна. Київ окупували, студію евакуювали. Повноцінна робота розпочалася вже після перемоги.
У повоєнні роки студія розквітла. Тут знімали фільми про космос і атом, про український чорнозем і дніпровські електростанції, про тварин і рослини. Документалісти їздили по всьому Радянському Союзу та за кордон. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році студію перейменували на «Київнаукфільм». Під цією назвою вона працювала десятиліттями і стала однією з найбільших студій науково-популярного кіно в Європі. Окремою гордістю був анімаційний підрозділ. Київські мультиплікатори створювали фільми, які любили діти по всій країні. Студія випускала і навчальні стрічки для шкіл та університетів з фізики, хімії, біології, історії. Після розпаду Союзу настали важкі часи. Фінансування зникло, обладнання старіло, фахівці йшли. Студія ледве трималася на плаву. Але «Київнаукфільм» вижив. Сьогодні на його базі працюють дві установи – «Укранімафільм», який продовжує традиції української анімації, та Національна кінематека України, що зберігає архіви вітчизняного кіно. У цих архівах тисячі фільмів, хроніка будівництва заводів і запуску супутників, документи про життя сіл і міст, унікальні кадри зниклої епохи. Це візуальна пам'ять країни, зібрана за вісімдесят років. Київська студія науково-популярних фільмів ніколи не була такою знаменитою, як її сусід, студія художніх фільмів імені Довженка. Але саме тут створювали кіно, яке пояснювало мільйонам глядачів.
тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Сполучені Штати запустили свій перший штучний супутник Землі – Експлорер один. Америка нарешті вступила в космічну гонку. До цього моменту країна пережила серію принижень. У жовтні п'ятдесят сьомого Радянський Союз вивів на орбіту супутник один, перший штучний об'єкт у космосі. Його сигнал, просте біп-біп, почули радіоаматори по всьому світу. Через місяць росіяни запустили другий супутник, уже з живою істотою на борту, собакою Лайкою. Америка була в шоці. Країна, яка вважала себе технологічним лідером, опинилася позаду. Перша спроба наздогнати суперника закінчилася катастрофою. шостого грудня ракета «Венгард» з американським супутником піднялася на метр, впала назад і вибухнула на очах журналістів. Преса глузувала – «флопнік», «капутнік». Після цього провалу уряд звернувся до команди, яку раніше тримав у резерві, групи німецьких інженерів на чолі з Вернером фон Брауном. Ці спеціалісти працювали на нацистську Німеччину під час війни, створюючи ракети Фау два. Після капітуляції їх вивезли до Америки. Фон Браун давно пропонував запустити супутник, але йому відмовляли. Тепер у нього з'явився шанс. Його команда мала ракету «Юпітер-Сі», готову до польоту.
Супутник будували в лабораторії реактивного руху в Каліфорнії за рекордні вісімдесят чотири дні. Він був крихітний порівняно з радянськими апаратами, лише чотирнадцять кілограмів проти вісімдесяти у першого супутника. Але всередині було дещо особливе – науковий прилад. Фізик Джеймс Ван Ален встановив на Експлорері лічильник Гейгера для вимірювання космічної радіації. Ніхто не очікував, що цей простий інструмент зробить відкриття. Запуск відбувся ввечері тридцять першого січня з мису Канаверал. Ракета злетіла бездоганно. Але потім настала томлива тиша. Сигнал мав з'явитися через дев'яносто хвилин, коли супутник зробить перший виток. Хвилини тягнулися. Сигналу не було. Фон Браун нервово ходив по кімнаті. Минуло сто хвилин, сто десять, і раптом є контакт. Супутник вийшов на орбіту, просто вищу, ніж розраховували. Опівночі у Вашингтоні провели прес-конференцію. Фон Браун, Ван Ален і директор лабораторії Вільям Пікерінг підняли над головами модель супутника. Ця фотографія облетіла весь світ. Але головна сенсація чекала попереду. Лічильник Гейгера показував дивні результати. На великій висоті радіація зашкалювала, а потім датчик взагалі замовкав. Ван Ален зрозумів, навколо Землі існують пояси інтенсивної радіації, захоплені магнітним полем планети. Це було перше наукове відкриття, зроблене з космосу. Експлорер один працював чотири місяці, а потім замовк. Але він залишався на орбіті ще дванадцять років і згорів в атмосфері лише в сімдесятому році, зробивши понад п'ятдесят вісім тисяч обертів навколо Землі. Ось і все на сьогодні. Ми пройшли через чотириста років історії, від страти Гая Фокса в Лондоні до запуску першого американського супутника. тридцять перше січня подарувало світові геніального композитора Шуберта і безстрашного Джекі Робінсона. Цього дня Америка скасувала рабство, а найвідоміший у світі напій отримав свій логотип. Український фізик ІванПулюй пішов із життя, так і не отримавши визнання за своє відкриття. А в Києві народилася студія, яка вісімдесят років знімала кіно про науку і природу. Різні епохи, різні країни, різні долі. Але кожна з цих подій залишила слід, який ми відчуваємо досі. Підписуйтесь на наш канал «Цей день в історії», ставте лайки і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові випуски. Кожного дня ми розповідаємо про події, що змінили світ. До зустрічі завтра!